Всім привіт! Мене звати Sasha Filip, вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні у мене для вас огляд матеріалів для творчості, для виготовлення прикрас. Конкретно будуть намистини керамічні і натуральний камінь. З керамічних намистин почну. Ось це, власне, всі, що є, я перед вами виклала. Я купила їх декількох видів. Ось такого плану покупки, хто слідкує за моєю творчістю, той розуміє, що такого плану покупки для мене не характерні, але інколи є така жага до експериментів, <laughs> бувають такі випадки. І просто цікавий матеріал, і думаю, інколи беру такі речі. Всіх намистинок таких я замовила по 3 штучки, тому що, ну, ніби як на сережки і на, ну, що-небудь, або браслетик, або на кулончик, ну, щоб був якийсь плюс-мінус комплект. От. Ну, давайте розпочнемо з цих полуничок. Ви бачите, я замовила 3, прийшли 2 однакові, третя не дуже. Ось такі от полунички. Красиві, мені подобаються, ніжні, яскраві, з якоюсь фактурою з цих зерняток. Листочки такі симпатичні. Ну, дві однакові, а одна от така от. Ті круглі, а ця як сплюснута, бачите? Сплюснута. І колір цієї травички зовсім інакший, темно-зелений. Ну, власне, отакі от. Далі веселенькі, зелененькі. Скоро зима, а в мене от листочки з сонечками. Кому що? У мене так якось завжди трапляється, що на зиму мене тягне на якусь таку літню штуку. Не знаю, що на це впливає. Антидепресантів хочеться, знаєте, таких от яскравеньких кольорів. Три такі от листочки з сонечками. Три такі намистини червоні з квіточками. Такі досить деталізовані. От. Можливо, я якраз і візьмуся за ці прикраси ближче до літа або до весни, хто знає. Ну, але купила саме зараз. От просто вони мені потрапили на око, і я їх купила. І ось ці мені дуже сподобались. Вони такі от, бачите, є якась основа темна, чорна. І зверху такі пелюсточки.
Дуже красиві намистинки, такі ніжні. І є в мене одне побоювання, що вони, ну, оскільки вони нерівномірні, так, як ось ці, з усіх боків однакові, як їх не крути, то, можливо, вони будуть перекручуватись. Я не знаю. Це все буде видно в процесі роботи над прикрасою. Але в будь-якому разі вони красиві і я їх вирішила взяти. Тим більше я не брала їх багато, 3 штучки, заради експерименту. І отакі от керамічні ронделі красивих кольорів, таких ніжних, пастельних і темних. У мене тут майже веселка вийшла, бачите? Такий пильно-рожевий, пудровий, щось типу того. Вони здаються, що вони трошки гуляють туди-сюди, бачите, але це просто того, що отвори в них ширші, і вони, бачите, туди-сюди ходять. Але дуже красиві. Там іще були кольори різні. Назву сайту я напишу в описі під відео, але я думаю, що він знадобиться тільки тим, хто знаходиться в Туреччині. Так. Жовтий, подивіться, який сонячний, яскравий, прям колір світла і тепла. Ніжний блакитний, теж приємний, яскравий синій. І навіть не знаю, як цей колір обізвати. Назву його гранатовий. Дуже він подібний на гранатові намистинки натурального каменю, але це не вони, це кераміка. Симпатичні. Бачите, подеколи вони відрізняються по кольорам. Деякі намистини більш темні, деякі здаються світлішими, але все одно всі гарні. І тепер перейду до натурального каменю. Розпочну я огляд натурального каміння з аметисту. Його я взяла найбільше в різних варіантах, в різних намистинах, але саме той вид намистин, заради якого я на цей сайт, в принципі, зайшла і хотіла зробити в ньому замовлення, це зелений аметист. І заради нього я <laughs> дуже його чекала, і заради нього я зайшла на цей сайт. Але Його не виявилось в наявності. От я собі в корзину кинула і замовила, але потім зі мною зв'язався продавець, сказав, що його немає. І поклав мені замість нього, ну, замінив іншими низками аметисту. Ось, тому трошки сумно, але, ну, що ж поробиш. Ну, давайте починаємо. Два ось таких кулони. Почну від найтемніших варіантів до найсвітліших. Два ось такі кулони. Вони, чесно кажучи, занадто темні. Ну, я розуміла, що вони не будуть прозорі, але все ж таки, ну, темнуваті. І, знаєте, не настільки вони прям відполіровані ідеально. Бачите, є якась... Можливо, треба буде, я їх ще спробую їх натерти, можливо, це виправиться, але, в принципі, не прям відполіровані ідеально. Такий темний аметист, характерний ось цей візерунок трикутничка, як в аметиста. То ось такого плану аметист, він же, ну, кварц. <laughs> Так, структура кварцу. А ось цей якраз з такими прожилочками аметистовими. Так, два кулона краплі, дві низки таких подушечок. Розмір. Давайте буду зразу вам і розмір казати подушечки цієї. 12 мм довжина на скільки? На 8. 12 на 8. Це теж не світлий аметист, не прозорий, такий якийсь з трикутничками. Ось, бачите, з огранкою. І намистини красиві. Задоволена я ними. Дійсно гарні. Я думаю, що буде симпатична прикраса. Подивіться, коли його так багато лежить, як красиво виглядає. Так, задоволена. Набагато більше, ніж оцими кулонами, <laughs> якщо бути чесною. Далі ось такі овальні намистинки. Я більше люблю, звичайно, круглу форму, або ось таку ось таких подушечок, або циліндриків. Ну, але овальна добре, нехай буде. Інколи і така форма потрібна. І вона теж, якість намистинок досить непогана. Вони всі, ну, так, плюс-мінус однакові, отвори по центру. Ну, тобто, так, на перший погляд, нема таких якихось явних недоліків. Намистинки красиві, відполіровані гарно. От порівняйте цю поліровку, так, з оцією. Ну, це ж небо і земля, правда?
Спробую щось з цим зробити. Ну, я думаю, що тут якраз вже нічого ти не зробиш. Просто такий кулон. Так, такі от аметисти. І три низки ось такого. Бачите, подеколи з жовтими прожилками. Напевно, що гріли його, щоб досягти цього ефекту. Ну, я не знаю, це я так собі уявляю. Одна намистина розбилася, шкода, тому що цей матеріал не з дешевих, тому шкода, звичайно. Ну, що поробиш, відбракуємо. І отакі от ніжні, прозорі, красиві намистиночки. Ці досить такі вже не маленькі, прям 22 на 16 приблизно, 22 на 16 міліметрів. Красиві. Так, ну, власне, з аметисту все. Переходжу до наступного матеріалу. А зелений канадський аметист <laughs> залишається у мріях. Почала доставати гранатові намистини. Я замовила дві низки, і бачите, тут щось у мене вже розсипалось. Як виявилось, одна низка розірвалась. Дуже тонесенькі намистинки, зовсім такі манюнькі. Але вони всі, незважаючи на свій маленький розмір, всі гарно відполіровані, всі з огранкою і дуже гарно поблискують. І тому я не змогла пройти повз цей матеріал. Для таких тендітних, ніжних чокерів це прям буде прекрасний матеріал, мені здається. Сюди якусь невеличку, зовсім малесеньку якусь підвісочку, і вже така стильна прикраса і на кожен день, і на вечір. Для тих, хто любить такі, знаєте, тоненькі, майже непомітні прикраси. Ось. А тут низочка, щось тут одна розірвана. Давайте порівняємо. Ну, так. Ну і ось її друга <laughs> частинка цієї низочки. Ну, в принципі, просто вона розірвалася. Так, гарно. Гранат. Це, напевно, навіть не 2, а 1,5 міліметри.
Мені так здається, я чесно не пам'ятаю. Ну, двох, по-моєму, і нема. Або два. Ну, близько того. І дві низочки намистину димчастого кварцу, раухтопазу. Це теж малесенькі, це 4 мм. Теж вони манюнькі, теж з огранкою. Не настільки в них чітка огранка, як тут, така більш згладжена, тому блиску менше, але все одно вони дуже ніжні. Подивіться. Правда ж гарні? От. У мене не було такого розміру, я просто, так знаєте, ну, поступово щось бачиш, то, чого в тебе немає. І поповнюєш свою колекцію матеріалів. У мене є там 8 мм, 10 мм, є галтовка з раухтопазу, така крупна, але при цьому охайна. І, ну, а таких от маленьких ще з огранкою не було. Ну, тепер є. Доповнила колекцію. Далі взяла я тигрове око, ось такі намистини, прекрасні, по-моєму. Я колись ще хотіла взяти світлі, але чогось я цього разу не взяла. Знаєте, якось у мене самі прикрасах це тигрове око не зовсім складається. Напевно, тому що це більше такий стиль, як етніка, таке щось. У мене все ж таки більше до класики. Але, ну, ви ж бачите, <laughs> інколи роблю і щось інше поза класикою. Рідко, але буває. Тому все ж таки не полишаю надій підібрати потрібний ключик до тигрового ока і щось таке з ним цікаве зробити. А ось які цікаві намистини тигрового ока, подивіться, яка галтовка, але яка вона прекрасна, розкішна, крупна, важка. Мені здається, такі намистини можна вже прямо на кулони розбирати. Тим більше тут є такі десь цікаві екземпляри. Дивіться. Крупненькі, красиві. І що саме цікаве, ціна одної низки в цьому магазині плюс-мінус, по-моєму, була однакова що на цю низку, що на цю. Ця, звичайно, ну, як знаєте, намистинки одна в одну, але ж не настільки вони крупні і не настільки помітні. От. Ці галтовка, але така масивна. Ну, мені здається, як для галтовки ця ціна Ну, взагалі прекрасна. Ну, знову ж таки, галтовка буває різна. Буває така якась дрібна, покручена, якась нерівна. Ну, такого плану це прям хороша ціна була. Пропозиція чудова. Тому я цю низку все ж таки вирішила взяти. До речі, можна навіть на браслет. Пам'ятаєте, я вам показувала, у мене є модель браслет, а зараз я подивлюсь, вона у мене недалеко. О, з міксу різних кварців, так? Де я брала в основному галтовку, окрім двох намистин, але теж така галтовка правильної форми. От, можливо, щось типу такого вийде із цими намистинами. Ну, звісно, підібрати інші матеріали. От, можливо. Наступні мої придбання – це агати. Індійський агат з огранкою. По-моєму, це навіть 12 або навіть 14 міліметрів. Не хочеться брехати. 12. 12 міліметрів. Такі от симпатюльки. Я, чесно кажучи, над ними сиділа довго, думала, кидати їх в корзину чи не кидати. От, але врешті-решт, думаю, нехай будуть. Люблю агати, в принципі, хоча в такому варіанті зелених кольорів якось я рідше за все працюю, але такого плану дуже люблю. Ось, до речі, червоний один попався. Агат, він же сердолік. Напевно, я так собі думаю. Так. Це щось схоже на моховий. Та ні. Ну, власне, індійський агат. Агат є агат, завжди знадобиться. Далі отакі є бочечки, теж красиві. Щось вони вам якось дуже темно передаються, але вони не настільки темні і не всі. Ось, бачите, є такі кавові смугастики, є такі більш темно-коричневі, різні. По розмірам 12 мм на 8 мм. Ця низочка, хороша низочка, знадобиться, тим більше форма цікава, знадобиться. І наступна низка — червоний агат. Знову ж таки, він же сердолік, напевно. Тут форма цікава самих намистинок. Ці вже коштували так значно дорожче, ніж попередники агатові. Але тут дійсно цікава форма. Ніби як така, як перекручена, знаєте? Подивіться.
Якщо їх так покрутити, ось ці ось грані, вони йдуть якось навскіз. Не як у чіткої якоїсь фігури, так? А так ніби як видовжені, витягнуті, перекручені трошки. Красиві намистинки. Красиві. Тим більше такого плану матеріалу в мене немає. Червоного агату в мене були тільки кубики, але я їх вже використала. І тепер треба щось іще. І залишився в мене хіба що рожевий кварц. Його я взяла в двох варіантах. Тут щось низка заплутана якась, треба буде розпутати. Взяла в двох варіантах ось такі намистинки овальні, так? Як бочечки. Це теж галтовка, але дуже охайна, красива галтовка. Ви бачите, деякі довші за розміром, деякі коротші. Ось, бачите? Але, в принципі, всі дуже плавні, охайні і красиві, насправді. З якоюсь цікавою фактурою, все, ну, не фактурою, з цією структурою каменя, характерною для кварцу. Красиво. А другі вже одна в одну. Бачите, однакові вже. Вже це не галтовка, це вже така форма таких бочечок. Красиві. Подивіться, ідеальні, просто ідеальні намистинки. ПМБ кварц. Рожевий кварц. Ось. Такі в мене на сьогодні покупки. Це значить, що будуть нові гарні прикраси. Ось, очікуйте. Поки очікуєте, підписуйтесь. Не забувайте ставити лайки, коментувати. Це допомагає в розвитку моєму каналу. І мені також приємно читати ваші відгуки і коментарі. Дякую за увагу, дякую, що дивитесь. Бажаю всього найкращого. На все добре. Бувайте!